Хто забув мене, то можу нагадати. Ми тільки що повернулися з Василькова, де навели порядок, потім заїхали в Калинівку, де навели порядок, тепер приїхали в Ірпінь. Пропоную сьогоднішню нашу зустріч з ірпінчанами і е, такий вступ наш у е, сесію почати з того, що представники партії регіонів, я так розумію, що це їхнім керівником є Борзіла, що він вийшов і покаявся за всі ті злочини, до яких має відношення партія регіонів, так як він тут, наскільки я розумію, є керівником цієї структури. Неофіційним, можливо, юридично, але реально тою людиною, яка є тут голосом партії регіонів. Є він зараз в залі? Хай вийде на сцену і покається за ту кров, яку пролив режим Януковича, за ті вбивства, які відбулися.
Шановна громада, я як корінний ірпінець, який народився і проживає тут, мені дуже приємно, що так багато людей стурбовано тим, що відбувається. Я вже в суботу виступав і сказав, що в п'ятницю я вийшов з партії регіонів і засуджую ті кримінальні злочини, які відбувалися в нашій столиці нашої країни, Києві, в місті Києві.